Якщо ви ще пам'ятаєте, то нещодавно Володимир Зеленський був у Бельгії, там він ходив навколо еф шістнадцять, десь були навіть фотографії наших пілотів, яких він навіщось засвітив. Хоча навіщо засвічувати пілотів, які тільки-тільки от навчились літати на еф шістнадцять, ми всі розуміємо, що у Росії дуже широка агентура, і вони їх просто можуть, не знаю, отруїти або просто вбити десь в Європі. Це, коротше, тупо дебілізм. Але не про це. На одному з мітингів журналістка Радіо Свободи або кореспондентка задала питання бельгійському чи президенту, прем'єр-міністру Олександру Де Кро, коли вони дадуть нам еф шістнадцять і чи можна їх буде використовувати на території Російської Федерації. Олександр Де Кро відповів: безпековою угодою передбачено, що військову техніку використовуватимуть Збройні Сили України і на території України. Тобто цей чувак, він в принципі підтверджує, що навіть еф шістнадцять не можна буде використовувати на території Російської Федерації. Що це для нас значить? Ну, я думаю, для нас це значить, що а, не можна буде збивати цілі в повітряному просторі Російської Федерації. Тобто, поки літачок росіян не залетить в повітряний простір України, по ньому не можна буде жахнути. Ну, він пише, ми зробили все від нас залежне, щоб поставити деякі літаки вже цього року. Тобто, хоч щось вже буде цього року, не знаю, якої модифікації будуть еф шістнадцять, скоріш за все, не останні, але е, хоч щось, хоч щось вже буде, і хоч щось почне літати. Хоча в нас і так літають радянські літаки, але вже щось більше модернове буде літати і лякати росіян в небі. Це може стати значним доповненням до інших країн, які постачатимуть еф шістнадцять цього року. На прохання кореспондентки Радіо Свободи уточнити, скільки з тридцяти літаків, обіцяних до двадцять восьмого року, Україна отримає цьогоріч, Де Кро не відповів. Однак зауважив, що зусилля авіакоаліції, спрямовані на зміцнення повітряної міці України, тривають. Наші літаки сьогодні використовуються для підготовки нових українських пілотів, наші технічні групи використовуються для надання технічної допомоги, щоб утримати літаки в повітрі. Наші команди навчають робити це українських техніків. Той факт, що ми самі даємо наші літаки вже цього року і у наступні, є дуже важливим сигналом, щоб абсолютно чітко дати зрозуміти, що Україна матиме повну обороноздатність на базі винищувачів. Наша мета – забезпечити цю спроможність як за допомогою самих літаків, так і навчань та можливостей для цього. Україна матиме повну обороноздатність на базі винищувачів, не маючи можливості бабахнуть самольотик на території Російської Федерації. Це, коротше, повна печаль, і я не знаю, як ці літаки змінять ход бою, особливо коли Харків зносять кабами, якщо ми подивимося на Deep State.
Куди тут залітають російські літаки, щоб скинути КАБ. Наприклад, можливо, нам ці еф шістнадцять допоможуть якось ганяти росіян на вже окупованій території, на території там Криму. Можливо, це якось допоможе, щоб вони не виносили, наприклад, це ж Очеретино і а, не захопили всю Донецьку область. Але про, про Харків, ну, з Харковом взагалі печаль. Ті каби, які є в росіян, ну, вони летять а, десь на, я не знаю, шістдесят сто кілометрів, тому, щоб росіянам от запустити той же каб, не потрібно залітати на територію України, вони можуть просто підлітати кудись до кордону і просто пуляти, пуляти звідси своїми кабами. Там, скажімо, він на сімдесят летить, більш-менш точно. Ну, щось буде падати на Білгород, але все ж щось буде долітати до Харкова і буде влучати у всякі епіцентри. Що в цілому печаль. І вже пишуть на Цензорнет, писали, точніше, а, хоча недавно, от вчора буквально писали, що був вже інцидент, коли Україна використала Патріот і збила щось над територією Р Ф. І Німеччина там разом з США підняли крик, що вони зупинять постачання ракет, якщо Україна буде пуляти по цілям на територію Російської Федерації. Ну, ми не знаємо, яку конкретно ціль збили ми на, над територією в повітряному просторі Російської Федерації. Можливо, це був літак А п'ятдесят, А п'ятдесят з радаром. Якщо ви пам'ятаєте, він десь літав над Азовським морем, хоча Азовське море це не є повітряним простором Російської Федерації. Ще ми збили а, бомбардувальник Ту двадцять два, здається. Там він був збитий аж за приблизно триста кілометрів від а, українського кордону. Точніше, він впав за триста кілометрів, де в нього саме влучили ракетою, а, поки що не зрозуміло, і ніхто нам не скаже, але також, можливо, той літак збили Петріотом, тому що а, радіус Петріота десь сто вісімдесят кілометрів, мені здається. Хоча, можливо, його збили і модифікованою ракетою ес двісті, які в нас ще є. Або ще є варіант, якщо пам'ятаєте, десь в районі Чернігівської, здається, області ми збили за один раз там два літаки і два вертольоти, і там просто поназбивали їх дофіга дуже, і там, ну, писали, що це, ну, скоріше, точніше, скоріше за все були патріоти, які збивали ті літаки і гелікоптери, а, тому, можливо, це такесь. В принципі, неважливо, але просто для вашої інформації, де саме ми могли використати цей один раз, тому що тут так пишуть не одну ракету, а один раз. Тому я думаю, що, скоріш за все, один раз це був якраз той випадок над Чернігівською областю, де ми збили два літака і два гвинтокрили. І Німеччина разом з США почали переживати, що ми використовуємо їхні хаймарси над територією Російської Федерації, сказали, що ні-ні-ні, якщо будете так робити, то не дамо ракет. Тепер нам не дозволяють використовувати і літаки над територією Російської Федерації. І виходить, коротше, фігня. От якраз Цензорнет також пише, що видання зазначає, що у той час, як Росія випускає майже п'ять тисяч снарядів на Харків, капець, п'ять тисяч кабів, ну це просто нереально, це нереально багато. На день Україні дозволено вистрілити, не, доз, не дозволено вистрілити жодним західним снарядом по території Р Ф. <clears throat> І, коротше, важко зрозуміти, на чорта нам ті еф шістнадцять з патріотами, якщо ми банально не можемо там підвести їх до кордону з Харковом і просто популять, позбивати все, що тут літає, якщо б росіяни не закидували Харків кабом. Я не знаю, що от дійсно в цій ситуації робити. Можливо, правильна стратегія – це те, що робить зараз Зеленський. Він знімає відео на англійській мові, де він прямо випрошує наших партнерів, типа партнерів, навіть не союзників, дозволити нам збивати цілі в Росії. Можливо, щось з цього вийде, можливо, нам дозволять хоча б літаки їхні збивати, якщо не стріляти артилерією по, там, по території Російської Федерації. Можливо, хоча б літаки ми зможемо збивати. Бо інший варіант – просто відтягувати свої війська, створювати буферну зону, щоб ми могли стріляти тільки по тій буферній зоні. Але проблема в тому, що, враховуючи дистанцію, на яку можуть кидати ці каби, то прийдеться створювати цю буферну зону і виходити з Сум. Ну, коротше, я взагалі не знаю, що це буде, якщо це буде. Але те, що нам не дозволяють поки що використовувати нічого на території Російської Федерації, це велика печаль. Ще було багато інформації про те, що деякі країни все ж таки дозволяють використовувати їх зброю на території Російської Федерації. Там, здається, Нідерланди, Британія. Британці були першими зі своїми Storm Shadow. Але проблема в тому, в тому, що я не знаю, як це працює з еф шістнадцять. От, наприклад, Бельгія, вона, ну, це, це не її літаки. Ну, тобто, це її літаки, але вона їх, скоріш за все, купляла у Сполучених Штатів. І по договору, якщо Бельгія передає ці літаки якимсь а, третім людям, як Україні, чи може Україна використовувати ці еф шістнадцять як захоче? Чи а, ми все одно повинні дивитися в контракт, дивитися, хто цей літак виробив і чи дозволяють виробники літака використовувати його на території Російської Федерації. А як ми розуміємо, виготовляють літаки в Сполучених Штатах. Коротше, з того, що пишуть про те, що якісь країни дозволили використовувати свою зброю на території Р Ф, Я думаю, це мало нам допоможе, тому що навіть ту зброю, яку передають більшість країн, вони передають її якби свою, це їхня зброя. Але, скоріш за все, по контракту вона куплена у США, і тому використовувати їх на території Росії не можна. Коротше, Захід продовжує ставити Україну раком, тим часом Північна Корея поставляє Росії все, що вона хоче, і Китай по повідомленням британців, не знаю, ніхто більше не підтвердив, почав поставляти росіянам летальну зброю. Після того, як британці про це заявили, Сполучені Штати сказали, що в них немає про це інформації. Хз, чия розвідка працює краще, Сполучених Штатів чи британська, ми про це дізнаємося пізніше. Але зараз маємо те, що маємо.